Народ, вітаю! Це відео — це просто новорічне привітання з маленьким таким анонсом. На нього я дивлюсь. Це найдорожчий сімсот двадцять пі проектор, і мені дуже цікаво, яку він картинку видасть. І, в принципі, в цьому проекторі ми сплачуємо за фішки. В нього є тут, якщо отак розвернути, в нього, ну, там, типу, шикарна кольоропередача, класний звук, там, все, що можна. Але якщо подивитись на ось цю картинку, то, по-перше, в нього є підсвітка. Не знаю, наскільки це доцільно, і в нього є LAN-порт під гігабітний інтернет, також Type-C. Цікаво, по Type-C тут передається інформація, чи йде зарядка і так далі. Це все ми розглянемо, напевно, вже після новорічних свят, десь числа четвертого. Зараз хочеться просто вас привітати і побажати того, що важливо для мене і, можливо, вам стане в нагоді. Я бажаю в новому році вам фінансової незалежності, це неймовірно важливо, люблячої родини, щоб всі були поруч, щоб ви тримались одне за одного, всі були живі, здорові і зустрічали цей новий рік з якоюсь посмішкою, наскільки це можливо. Я неймовірно радий, яких людей до себе притягує мій канал. І кожен підписник, кожен, хто мене дивиться, це дуже важлива для мене людина. Я навіть не усвідомлював наскільки, тому що я не усвідомлював, скільки я отримую привітань з Новим роком просто від замовників в особисті повідомлення. Це супер приємно. Я тримаю зв'язок з кожним з вас, і, і ви також залишайтесь на зв'язку. Всім з наступаючим двадцять п'ятим роком. Хай він буде кращий <laughs> за цей двадцять четвертий.